Від 15 грудня на Кам'янському та Кременчуцькому водосховищах стартує заборона на вилов раків. Про це повідомляє Полтавський рибоохоронний патруль. Заборону встановлено із метою збереження та охорони популяції раків у період їх природного відтворення. Лов цих членистоногих під час заборони є порушенням природоохоронного законодавства. Цьогоріч збільшили розміри штрафів. За незаконний вилов раків порушникам доведеться сплатити 680 гривень, а ще відшкодувати завданий природі збиток. За кожного виловленого рака по 3332 гривні. Із урахуванням рекомендацій Інституту рибного господарства Національної академії аграрних наук України заборона триватиме до 30 червня 2024 року. Якщо ви стали свідком порушення правил рибальства, незаконного придбання чи збуту водних біоресурсів або зберігання чи реалізації заборонених знарядь лову, Полтавський рибоохоронний патруль просить оперативно повідомляти про ці факти на гарячу лінію за цими номерами телефонів.